Жовтня 2024 року про скликання 38-ї позачергової сесії 8-го скликання Старосільської сільської ради пропонується провести спільне засідання комісії. Для подальшої роботи нам необхідно обрати голову засідання комісії і секретаря. Пропоную на посаду голови спільного засідання Жук Наталію Степанівну, на посаду секретаря Вишняк Віру Степанівну. Є інші пропозиції? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Приймається. Прошу, Наталія Степанівна, далі.
Так, шановні депутати, вам розданий порядок денний. Пропоную, в кого може є зміни або доповнення, якщо немає, пропоную проголосувати. Хто за порядок денний? Прошу підтримати. Так, приймається. Про порядок денний пленарного засідання. Так, є. Григорович, що там у нас?
Порядок денний сесії.
Ага, порядок денний. Вже є. А це вже наступне про порядок денний спільного засідання постійної комісії. Ні. Добре. Про порядок денний пленарного засідання 38-ї сесії Старосільської сільської ради. Шановні депутати, порядок денний аналогічний порядку денному нашого спільного засідання. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за? Так, і далі. Наступне питання про порядок, про внесення змін до програми забезпечення діяльності місцевої добровільної пожежної команди на території Старосільської сільської ради на 23-25 роки. Доповідає Костюкович Сергій Григорович, секретар сільської ради.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до програми забезпечення діяльності місцевої добровільної пожежної команди на території Старосільської сільської ради на 23-25 роки. Дана програма була розроблена у 2023 році і на даний час функціонує. Пропонується внести зміни до даної програми, а саме збільшити розмір фінансування на 24 рік із 500 тисяч на 800 і відповідно на 25 рік із 500 тисяч на 800. Цією програмою забезпечується функціонування нашої добровільної пожежної дружини, яка в цьому році була задіяна на гасіння пожежі, її коштів недостатньо, тому маємо фінансування. Пропоную даний проект рішення погодити і надати дозвіл сільському голові подати його на сесію.
Шановні депутати, в кого є питання? Якщо питань немає, то пропоную проголосувати за дане питання. Хто за?
Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до бюджету Старосільської сільської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Кожюк Валентина Михайлівна, начальник відділу.
Шановні депутати, розроблено проект рішення сільської ради про внесення змін до бюджету Старосільської сільської територіальної громади на 24 рік. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 4 жовтня 2024 року номер 1145, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році нашому бюджету нашої Старосільської сільської територіальної громади було передбачено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі 1 мільйон 406 600 тисяч гривень. Також відповідно до наказу начальника обласної військової адміністрації від 4 жовтня цього року номер 504 про зміни до обласного бюджету Рівненської області на 24, також бюджету нашої громади було передбачено субвенцію з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду в сумі 2 мільйони 204 тисячі 300 гривень. Ці кошти передбачені на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для навчання, для оснащення навчальних кабінетів. Також було проведено субвенцію, надано субвенцію по активних парках в сумі 19 тисяч 20 гривень. Також у нас на 1.10 цього року наш бюджет нашої громади по загальному фонду виконано 108,8%. Сума понадпланових надходжень становить 545 тисяч 263 гривні 26 копійок. І відповідно до пункту 22 розділу 6 Бюджетного кодексу України було розділено понадпланові надходження бюджету громади у сумі 575 тисяч 15 гривень. І їх спрямовано на наступні потреби. На реалізацію заходів програми по здійсненню благоустрою Старосільської сільської ради на 22-25 роки у сумі 50 тисяч, на реалізацію заходів програми плану соціально-економічного розвитку в сумі 30 тисяч, на придбання на пожежне депо металопрофіля в сумі 45 тисяч та на придбання бензопили в сумі 7 тисяч. Також спрямовано кошти на співфінансування субвенцій місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предметом захист України в сумі 245 тисяч 15 гривень. Також потрібно затвердити субвенцію з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів на програму меліорації земель на 23-25 роки в сумі 200 тисяч гривень.
Також було звернення головних розпорядника по розподілу бюджетних призначень за типовою програмою класифікації видатків та передозування місцевих бюджетів економічної класифікації. Може, у кого є питання?
Є. Залишки освітньої субвенції. Тобто ці кошти ще будуть розподілені між закладами на закупівлю, так?
Ні, тільки ці гроші 2 мільйона 204 300 то на кабінет захисту України, на Старосільський осередок, Старосільський ліцей, тільки на Старосільський.
Угу.
Це що буде.
І сюди йде співфінансування нашої громади за свої власні кошти в сумі 245 тисяч 15 гривень. Ми даємо співфінансування ще дітей сумі.
Так. 2 мільйони на кабінет.
Так, то на Старе село, на осередок, на кабінет захисту України.
Ні, а це буде, що будуть зараз підвозити.
Ні, так, зрозуміло.
Да, з усіх школ будуть дітей підвозити, буде вчитель, який буде викладати захист України.
Будуть муляжі всяких, навіть мін і все, да?
Да, будуть, дрони будуть закупляти.
Дрони все навіть.
І на харчування 1 мільйон 406 600 тисяч дає держава, але в нас як є Чорнобиль, нам Чорнобиль відшкодовує гроші, а ці гроші ми назад в кінці року повернемо назад.
Так, харчування. Ну, дві пільги
Бо
Харчування до дітей.
не можуть.
харчування платиться на дитину до початкової класи 71 гривню, а ця програма, що дають там кошти, то передбачено 50 гривень. То нам вигідніше, щоб користувалися Чорнобилем.
Ну, якщо більше питань немає, прошу голосувати, хто за дане. Одноголосно.
Дякую.
Наступне питання про оприбуткування та передачі благодійної допомоги доповідає Лісович Оксана Степанівна, начальник бухгалтерського відділу.
Керуючись законом України про передачу об'єктів права та державно-комунальної власності, <clears throat> за погодженням з постійними комісіями сільської ради, сільська рада вирішила оприбуткувати безоплатну благодійну допомогу протипожежного призначення, яка надійшла від громадської організації Асоціації добровільних пожежних команд України згідно акту приймання передачі гуманітарної благодійної допомоги від 11 жовтня 2024 року на загальну суму 75 тисяч 394 гривні. Це саме каски пожежні, костюм спеціальний захисний, вогнегасники порошковий, стенд пожежний щитом відкритого типу стаціонарний, краги коричневі, лопати штикові покращені, гучномовець, покривало протипожежне, алюмінієва сирена аварійна сигналізація з рукояткою, ручна зовнішня сигналізація.
Старосільська територіальна громада отримує один комплект такого обладнання загальною вартістю 75 тисяч 394 гривні 49 копійок. Дану благодійну допомогу, вказану в пункті 1 цього рішення, вирішили передати на баланс комунального підприємства Старосільської сільської ради «Благоустрій» в актах прийому передачі у встановленому законодавством порядку для пожежного депо. Просимо прийняти дане рішення. Можливо, у когось є якісь запитання?
Шановні депутати, якщо запитань немає, то пропоную голосувати дане рішення. Хто за? Одноголосно. Переходимо до наступного питання про передачу матеріальних цінностей 9-му прикордонному загону імені Січових Стрільців Державної прикордонної служби України. Доповідає Оксана Степанівна.
Керуючись законом України про передачу об'єктів права та державної та комунальної власності, зважаючи на військову агресію Російської Федерації проти України, для забезпечення заходів та роботи з територіальної оборони, враховуючи листи 9-го прикордонного загону імені Січових Стрільців Державної прикордонної служби України, сільська рада вирішила передати на баланс 9-го прикордонного загону імені Січових Стрільців Державної прикордонної служби України прожектори світлодіодні спеціальні зенітно-пошукові ручні в кількості 2 штуки на загальну суму 49 тисяч 200 гривень. Передачу згідно пункту 1 цього рішення здійснити в актах прийому передачі у встановленому законодавством порядку. Ну і хочу доповнити, що дані прожектори були закуплені для нашої добровільної ДПТГ, але так як ДПТГ розформувалося, то вирішили передати 9-му прикордонному загону імені Січових Стрільців.
Немає питань. Якщо немає питань, пропоную голосувати. Шановні депутати. Хто за? Одноголосно. Дякую, Оксана Степанівна. Зараз розгляд земельних питань. Останнє питання доповідає Маринич Олександр Миколайович, провідний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою Старосільської сільської ради. Прошу, питань є.
Шановні депутати, до вашої уваги список технічної документації землеустрою на затвердження. На затвердження пропонується список технічної документації, це 9 технічних документацій по Дроздину 4, Левиця 2 і по Переходичах 3. По Дроздину це Василевич Розалія Степанівна, вулиця Прикордонна 36, Огієвич Григорій Федорович, Богдана Хмельницького 1, Огієвич Анатолій Федорович, Хмельницького Богдана 1А, Огієвич Юрій Іванович, Нова 22, По Левицях Кузьмич Микола Володимирович, Центральна 14, Кузьмич Галина Сафронівна, Центральна 16, у Переходичах, Василевич Андрій Іванович, Центральна 16, Лісовець Микола Миколайович, Центральна 6 і Лісовець Любов Іванівна, Центральна 64. Також є список на розроблення проєкту землеустрою для городництва в оренду. Кузьміч Віра Васильівна, село Вежиця, Лакевич Надія Валеріївна, село Вежиця, Давидович Анатолій Матвійович, село Вежиця. Також є заява на розподіл земельної ділянки комунальної власності Старосільської громади, що в майбутньому взяти в оренду. Заява від Павлович Анатолія Миколайовича. Кого які питання є?
Шановні депутати,
В оренду на скільки років продається?
Там він дивиться, вже розробляється проект землеустрою, і він якщо потім вкаже в цьому проєкті, наскільки він хоче, це вже після, це поки що на розробку.
Шановні депутати, якщо більше питань немає, давайте будемо голосувати. Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Всі питання, які вносились на розгляд нашого засідання, вичерпані. Спільне засідання.
Якщо є на місці голову, сказали на час.